Стосовно нашого майбутнього садочку, ми всі повинні розуміти, що є певна методика або певна частина розроблення документації. Це детальний план території повинен у нас бути згідно чинного законодавства сьогоднішнього. Він повинен пройти громадське обговорення, затвердження, виділення земельної ділянки, отримання містобудівних умов і обмежень і пішли далі отримати документацію, розроблення проєкту. Цього насправді не було всі останні 5 років чомусь. Чомусь прийшла нова влада, вона всім заважає робити. Це робити чому? Ну, не знаю. Ділянка була розподілена в 2011 році, тобто владі знадобилось нових виборів 5 років, щоб розробити проєкт землеустрою і відвести ділянку під садочок. Але не це навіть головне. Головне те, що і коштів у нас немає і не буде. Тобто, ну, я маю на увазі місцевого бюджету. Бюджет міста Українка орієнтовно 46 мільйонів гривень. Садочок на сьогоднішній день десь орієнтовно так і коштує. Тобто без допомоги держави, тобто державних коштів, як на прикладі добудови першої школи, в місті Українки не з'явиться на сьогоднішній день жоден садочок. Тому що навіть від будівництва нових будинків, ну, пайова участь 1,5-2 мільйони гривень, ну, ви розумієте, що це насправді нічого. Тому ці навіть голосування за проект землеустрою, це все насправді певний етап, мабуть, уже тиску, так само активістів, окремих депутатів, що влада вже повинна нарешті щось робити. Тому що ми згадаємо восьму сесію, де забудовник говорив, що певні депутати заважають на рівні району області просування будівництва садочку. Так само це він підтверджував на робочій групі, яка була скликана, ну, земельною комісією.
Говорив як її звати, з лестниці перед мерією, що ваш колега по Шевченко, да, він розвів таку бурну діяльність в архітектурі районній, що вони відмовляються сьогодні видавати містобудівні умови обмеження, посилаючись на те, що в генеральному плані міста не передбачено будівництво дитячого садочка. Тому, на жаль, я вважаю, що моя робота на якийсь час перерветься, поки ми не зробимо новий генеральний план, не внесемо той дитячий садочок і не отримаємо містобудівні умови обмеження.
Але чомусь через певний час він вже почав говорити нашими словами, скажімо так, тобто активістами і депутатами, що все ж таки потрібно розробляти детальний план території і вже отримувати надалі містобудівні умови і обмеження.
Згідно діючого законодавства, для того, щоб отримати сьогодні містобудівні умови і обмеження, нам потрібно розробити детальний план території. На цій ж сесії 10 березня надано дозвіл на розробку детального плану території компанії «Київщина житло».
Потрібно проконтролювати і прискорити цей процес, щоб вони розробили, пройшли обговорення цього детального плану території, тому що, наскільки я розумію, згідно ДБН, детальний план території буде розроблятися в межах, в яких ми плануємо будувати дитячий садок. Тобто в цьому ж мікрорайоні, який буде залізна дорога, річка Стугна, вулиця Київська, площа Шевченка. Тільки вони це зроблять і затвердять належним чином, у нас з'явиться підстава для районної архітектури видати нам містобудівні умови обмеження. І далі ми приступимо до проєктування цього дитячого садочка.
Тобто я хочу наголосити на тому, що на сьогоднішній день чинне законодавство без детального плану територій не буде жодних подальших кроків. Тобто на сьогоднішній день це один з головних документів для подальшого руху. І я надам вам відео, де ви побачите, де забудовник говорив, що ми йому всі заважаємо будувати садочки, отримувати документи. Але потім він все ж таки підтвердив наші слова і наші листи, і скарги, що потрібно даний документ розробляти.